Кінець року – час підбивати підсумки. У Коростені стало доброю традицією робити це публічно у міській раді напередодні Нового року.
Я радий, що є така можливість напередодні Нового року нам зібратися, один одного привітати. Це традиція, я себе так подивився, вже, ну, по крайній мірі, я 27 раз проводжу таку зустріч, як міський голова.
У залі зібрались депутати та керівники установ, закладів, підприємств. Окрім Володимира Москаленка, слово взяв і Олег Рябой.
Хочу висловити, от послухав Володимира Васильовича, от насправді пишаюсь великими здобутками, і це успіх кожного із вас, сидячому в цьому залі.
Перше, про що говорили посадовці, це про підтримку Збройних сил України.
Що ми з вами і робили, на що ми направили оті фінанси бюджетні, які у нас були, і не тільки бюджетні фінанси. Ми там рахуємо більше 35 мільйонів на сесіях міської ради ми коштів виділили на Збройні Сили України.
Олег Рябой розповів про захист кордонів.
Сьогодні ми завершуємо роботи по фортифікаціям по кордону разом з прикордонником, службою ДСНС. Ми буквально навесні мали можливість поїхати, Володимир Васильович особисто їздив, там проведено величезну роботу. І можна там сказати теж, у пресі пишуть різне, але я вам скажу, що була перевірка парламентської комісії і Житомирщину ставили у приклад.
Згадали і про останні дронові атаки.
Коростень – місто залізничників. Тиждень назад, всі знаєте, облетіла новина. Я вам скажу, що професійність і відповідальність тієї людини, яка була машиністом того потягу, врятувала десятки життів. Тому що ціною власного здоров'я ми уникли багатьох жертв. Наступне питання. Я вдячний за те, що коли ми почали ліквідовувати наслідки цієї аварії, ворог не давав нам це зробити, атакуючи майже щодня шахедами, і нам потрібно було швидко перекинути на моє прохання протишахедні групи, але нам потрібно їх забезпечити було житлом, пальним, тому що не завжди. І я вам вдячний, дорогі підприємці, що ви підтримали, попри відірвали від себе. Дякую, що платите податки, бо без цього громада не зможе жити.
Окремо посадовці дякували волонтерам, підприємцям, працівникам комунальних служб.
Ми в цьому році не мали великих проблем, скажімо так, із теплозабезпеченням, з постачанням води, там, каналізації, з очисткою нашого міста, з вирішенням цих всіх комплексів комунальних питань, не буду перераховувати там. Та, на жаль, дещо менше коштів пішло, хоча знову-таки ми їх виділяли, тому що місто треба утримувати.
Серед досягнень 2025 року – співпраця з фондом Маршала та іншими міжнародними партнерами, створення ще одного індустріального парку.
Да, там все-таки початок роботи, там велика робота, це на предмет того, де будуть робочі місця, де буде надходження в бюджет, де будуть умови гарного життя, це ми будемо займатися.
Також у громаді почалась робота над вітряним парком.
Литовські партнери сьогодні організовують вітряки, і це приблизно 150 мільйонів євро, які вкладаються в екологічну чисту енергію, яка буде і для нашої території, і не тільки для нашої території. Це дуже потужний об'єкт.
У міській лікарні відремонтовано майже всі відділення та створено нові. Багато зроблено для закінчення будівництва хірургічного корпусу, але, на жаль, завершити цьогоріч не встигли.
На жаль, не такими темпами, як би ми хотіли, але вже багато освоєно, зроблено, знову-таки за кошти, які спонсори виділяли за кордоном, які проходили через Кабінет міністрів, через обласну військову адміністрацію йшло. Ну, але це для нас, ми зрозуміло, що ми співпрацюємо.
Що ще не вдалося – збудувати укриття для ліцею номер 8. Про це міський голова сказав так.
Укриття ліцея номер 8 – це страх Божий. І мені він вже сниться погано, і всім іншим є те, що треба від міста кошти, ми їх виділили. Те, що не змогли освоїти, це теж наше недопрацювання, на жаль. Але ми його доб'ємо, тому що там треба, щоб це було, і гріх, який переходить наступний рік, там новий рік. Але ми його виправимо, я в це вірю, я знаю, що це буде зроблено обов'язково.
Під час зустрічі звучали слова подяки на адресу працівників культури, освітян, медиків, соціальних робітників. Окремо було згадано про створення академії футболу, яка своїми силами почала відновлювати стадіон «Локомотив».
Які, на жаль, залізничники ми не можемо знайти консенсусу, але зробили ремонти, провели за свій рахунок, за рахунок батьків, за рахунок спонсорів і створили умови, щоб наші діти займалися. Це такий показник активної, свідомої громади Коростенської.
Більш детально про події 2025 року містяни зможуть дізнатись під час традиційного звіту міського голови, який буде невдовзі. А поки що вітання з прийдешніми святами та побажання на 2026 рік.
Щоб менше було горя, менше було проблем, щоб ми об'єднані, щасливі, раділи за нашу неньку державу Україну, за нашу територіальну громаду, з побажанням поваги, любові з новим наступаючим роком.